Пів кілограма срібла! Клієнт сказав, що відправив. Розпаковуємо. Так, хоп. Дивимось, чи обманув, чи ні. Хоп, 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 хоп. Тут серйозно, тут вже треба таким інструментом. Оп, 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 оп. Хоп, хоп. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Тут все серйозно. Дивимось. Магнітне все, да? Да, все магнітне. Давайте ми ввімкнемо ваги. Давайте на цей зважимо. А ну, Сірі, покажи. 574 грама. Важимо на цих. Важимо на цих. Тара. 500. Ага, треба на других вагах, бо ці, бачите, не тянуть. Треба на цих. Хоп, хоп, отак. Раз. Опа, є таке діло. 573,8. Так, є. Тепер нам треба передивитися все дуже гарно. Так. Зараз ми отако чухнемо нашим суперінструментом. Так. А хромпік у нас є. Так, а ну дивимося, дивимося. Сума тут буде сумасшедша, навірно. Дивіться, як гарно береться, бачите? Тепер ми ще перевіряємо, чи немає. А ну. Ні, вроді би хороше. Так. Ну дивіться, якщо все хорошо, то це буде такого. Показуй, Сергій, калькулятор. 573,5 вже показує. 573,7, 533, 500, хай буде 574, ладно. 574 множимо на 15,1. 8670 гривень. Як вам така сума? Цікава тема металобрухту? Підписуйтесь на канал.